Єй, проспала. Соня, Муся, а ви чого мене не будете? Чого спите? М? А це що таке?
Та нічого, мамка, це ми в футбол грали. Ну, чого ти сваришся? Спи ще, спи.
Та яке спи? П'ята ранку, мені ж на роботу треба збиратись, і я можу запізнитись, а ви мене не будете, ви що? А, звичайно. Весь корм з'їли, пузо тяне, на сон тяне, да?
Та нічого не тяну, чи повні тарілки стоять. Ми трішки поїли з Мусічкою, футбол поганяли вночі. Потім поспати лягли, що тут такого?
Ну нічого, а те, що мені на роботу треба йти, то що ти забув, чи що на комісії паштетик заробляти?
Ой, та не бурчи, іду я, іду на променад.
Давайте скоренько на променадік сходите, прапор піднімете. І я побіжу на роботу.
Та йду, йду вже. На, на вулиці світленько. І що там? Та не підганяй мене, мамка, не треба мене на руках на підвіконні, я й сам блін. І прапор у середу, вважаю, піднято, а на вулиці майже плюс десять. Дев'ять з половинкою. О, і тепленько, вітру нема. Це що, мамка, літо пройшло чи що?
Та, мабуть, вже прийшло те літо, але ще весна не закінчиться.
Та? Муська, йди сюди, тут літо прийшло вже, подивимося на нього. Куди дивиться сончик? М? Туди? А, як вчора було, так і сьогодні. Та ні, пригай сюди, тут тепленько. Їх, та? Ну, під сонце чого розсілись? Чого свою попу розставив на весь підвіконник? Та, що тут? А, да, тепленько. Ну, давай подивимося на небо, помедитуємо. А я всім бажаю гарного, спокійного робочого дня. Ваш Сонік, цьомки-момки, пока. Ваша Мусік, цьомки-момки, пока.